Єдиний у Борисполі сучасний діагностичний центр «Медпрофцентр» пропонує послуги по діагностиці та лікуванню різних захворювань, а також лабораторні послуги. До ваших послуг сучасне медичне обладнання, спеціалісти найвищої кваліфікації по різним направленням з великим лікувальним досвідом та практикою.
Таксі «Діана» – це висока якість обслуговування, стабільні тарифи на проїзд та оперативність. Наші послуги – перевезення пасажирів по місту та за його межами, автопілот, доставка товарів та продуктів, вантажні перевезення. Хочеш суші? Дзвони в До суші. Доставка суші номер один в місті Борисполі. Великий вибір ролів, сетів, холодних та гарячих страв та багато іншого. Агентство нерухомості «Центр ріелторських послуг» надає повний спектр послуг по операціям з нерухомості та здійснює допомогу в оформленні документів для продажу вашої нерухомості. Послуги електрика. Виконуємо електромонтажні роботи будь-якої складності у місті Бориспіль та районі. Можливий екстрений виклик. Для тих, хто самостійно планує свій відпочинок, свої послуги пропонує швейцарський туристичний онлайн-оператор Swiss Holly. Бронювання готелів онлайн зі знижками до сімдесяти відсотків, дешеві авіапереліти, швейцарська якість та гарантія. Докладна інформація та консультація по підбору турів проводиться кожну суботу о дванадцятій годині в кафе «Майкофі» у торговому центрі «Гранат». Оригінальний подарунок собі або друзям, аксесуари для лазні з екологічної, натуральної стовідсоткової вовни мериноса за індивідуальним дизайном, банні шапки, рукавиці, тапочки, килимки, за допомогою яких можна передати свій характер, додадуть індивідуальність і гарний настрій. Хочете перетворити ваше свято на незабутню подію? Плануєте вечірку? Зверніться в компанію «Максі Декор», де вам допоможуть підібрати все необхідне для святкування. Карнавальна святкова продукція, святкове оформлення вітрин, декорування салонів та ресторанів, доставка повітряних кульок і подарунків. Акція в період з сьомого по п'ятнадцяте лютого, зробивши покупку на суму від п'ятдесяти гривень, ви отримаєте в подарунок небесний ліхтарик. Мовна школа MyLang. Вивчення англійської, німецької та польської мов. Запишись до нас на перше пробне заняття.